А тепер поговоримо про роботу дошкільних закладів Кам'янського під час війни. Нині у нашому місті працює більше дитячих садочків, що мають укриття. Вони відповідають вимогам МОН завдяки плідній співпраці батьківських комітетів, вихователів та міської влади. Яких саме стандартів вимагає Міністерство освіти і науки? Чому деякі заклади нині можуть вести освітній процес тільки в онлайні? Та як наразі відбувається освітній процес, розповіла директорка департаменту з гуманітарних питань Кам'янської міської ради Наталія Рева.
Більшість садочків Кам'янського працюють у штатному режимі, задовольняють потреби малечі у спілкуванні та розвитку, а батьків у безпечному догляді за дитиною. До роботи садочки готувалися потужно, адже від укриттів для дітей вимагали максимум комфорту та безпеки.
Обов'язковою умовою є наявність укриття, це перше. В укритті наявність вентиляції, санвузлів. Також ми на сьогодні отримали такі розвивальні комплекти завдяки міжнародній організації і співпраці з фондом «Проліска». На сьогодні ми говоримо, що однією з таких умов стане ще у нас і тепло, так, тому що в укриттях повинно бути тепло. Ну і відповідно до вимог до укриттів, тобто на сьогодні у нас всі умови вони виконані.
Спільними зусиллями укриття для малечі були облаштовані в короткі строки, аби не перервати освітній процес і дати змогу батькам працювати й надалі.
Поступово самі педагогічні колективи разом з батьками виконали левову частку робіт по облаштуванню цих укриттів. Але капітальні такі вкладення, як облаштування вентиляції, санвузлів, вирівнювання підлоги, ну тобто такі масштабні роботи ні заклади, ні батьки своїми силами виконати це не могли. Тому тільки спільними зусиллями вдалося вирішити ці проблеми, коли були виділені кошти із місцевого бюджету. І це дало можливість нам працювати.
Війна – великий стрес для дітей, тому дуже важливо зберегти для них звичне середовище та мікроклімат у колективі. Усі ці фактори враховують, аби час в садочку проходив з користю для дітей.
На сьогодні ми говоримо про те, що формат дистанційної освіти, він залежить від формату і зайнятості батьків, і місця знаходження сім'ї, тому що дуже багато сімей, яким ми надаємо послуги, вони знаходяться за кордоном. Тому як очно діти приходять і в першу, і в другу зміну, як батькам зручно отримати освітні послуги, точно так і дистанційно. Повністю в укриттях не переривається освітній процес, тобто надаються освітні послуги. Тільки завдяки спільним зусиллям. Всі ми хочемо працювати і зацікавлені і вихователі, і зацікавлені батьки для того, щоб дитина розвивалася.
Українці проявляють неабияку згуртованість. Кожен працює на своєму місці, намагається нести максимальну користь, аби наблизити нашу перемогу.